Сказ – вірус, що вражає центральну нервову систему. Людині недуга передається від тварин. Найчастіше джерелом стають дикі звірі, які виходять із лісу та заражають домашніх улюбленців, які своєю чергою передають сказ господарям. Якщо вчасно не помітити та не почати лікувати хворобу, вона призводить до смерті. Щодня черкасці вигулюють собак, серед них і пані Тетяна. Каже, з хворобою не стикалась, але свою вихованицю регулярно щеплює від сказу.
У нас є паспорт, ми взяли її в приюті, їй було два місяці, ми її стерилізували. І тепер в нас така красуня, їй три роки. У нас дуже розумна Мілочка. Дуже. Вона всіх знає, всіх любить. Хороша собачка. Не знаю, ми прививаємося, так що і так не спілкуємося з такими дворовими собаками. Ну як, вуличними, якщо правда, ну, правильно сказати, вуличними ми не спілкуємося, бо я її на поводку завжди вожу.
За результатами опитування, навіть черкащани без домашніх улюбленців мають уявлення про те, що таке сказ та звідки він береться.
Ну, коли там собака, наприклад, кусає і людина боліє. Як у собаки узнають, чи сказ, то есть дають тарілку води, якщо вона не п'є, то в неї сказ. Типу, то, значить, чого їй треба отловити потім? А в, а в людини починає кожна клітка боліти, тіло, і ну, її теж пити не може. Таке. Ну, то, то все вже невиліковно, треба сразу.
Звичайно, так, від лисичок. Зразу звертатися до лікаря. Якщо тебе хтось укусив, чи гризун, чи лисиця, звертатися до лікаря.
Питання сказу для нашої області не втрачає актуальності. Порівняно з аналогійним періодом минулого року, цього кількість випадків зросла майже удвічі.
За даними лабораторії Держпродспоживслужби, у нас за вісім місяців цього року, ну, скажімо так, на двадцять восьме число, у нас вже в області було п'ятдесят чотири випадки сказу. Е, якщо порівняти з минулим роком, то там було двадцять дев'ять, тобто ріст ми бачимо самі. Е, якщо брати по регіонам нашої області, то найбільша кількість випадків укусів – це був Черкаський район, там було тридцять чотири, Звенигородський район – чотирнадцять, Уманський – сім, ну і Золотоніжський – один покус.
Антирабічну допомогу отримали вже вісімдесят шість людей, торік їх було сорок шість, а кількість звернень зросла на двадцять відсотків.
Лікування як такового у сказу немає. Сказ у нас хвороба летальна. Якщо у людини після покусу розвивається сказ і людина це не лікується, це стовідсоткова смерть.
Основне джерело вірусу – дикі тварини, які можуть заразити домашніх, а ті, своєю чергою, передати недугу господарю.
Наша область, вона ще більш-менш така спокійна, а там, де неспокійно області, там тварини виходять із лісу або їх зміщують за рахунок військових дій, вони зміщуються, свій ареал міняють. Поля, наприклад, не обробляються, розводяться миші. Розводяться миші, зразу становиться більша кількість лисиць.
Лисиці сказ дуже швидко розповсюджується. Лисиці ці з неадекватною цією поведінкою виходять безпосередньо або в села, там, да, кидаються вже на, відповідно на домашніх собак, котів.
Слина тварин – місце накопичення вірусу, а швидкість його розповсюдження у людському тілі залежить від багатьох факторів. Тому укус, подряпина чи ослинення вже є приводом для звернення по допомогу. Передусім потрібно обробити укус і відвідати лікаря.
Залежить від того, це дитина чи дорослий. У дитини частіше і швидше розва-, сказ з'являється. По симптомам, в принципі, спочатку йде місце покусу, воно, цей рубець, він там червоніє, може бути підвищена температура, біль в цьому місці може бути, біль може розповсюджуватись від цього місця далі по, по руці. Також може там бути якісь посіпування такі. Потім з'являються там, ну, в залежності від форми сказу, там може бути активна, тобто там буде у людини гіперактивність, водобоязнь. Людина отримує п'ять таких вакцин в перший день, коли вона звернулася, на третій день, на сьомий, чотирнадцятий і двадцять восьмий день отримує цю вакцину. Це обов'язково.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».